Ми на Інститутській. Сьогодні у нас вісімнадцяте число, два часа дня. Ми бачимо, як люди самоорганізувались, будують барикади. Ось дівчинка розносить бутерброди, роздає всім. Люди стали в таку шеренгу і передають один одному цеглини, бруківку і складають все це на барикади. Там далі вони передбачають, що може бути напад урядових військ. Збоку поки що тихо. В урядових кварталах лунають вибухи, йде дим, але на обличчях людей немає відчаю, це дуже важливо. Жінки посміхаються, один одному допомагають, вони всі солідарні. Хлопці несуть воду на передову, несуть воду туди, де вона більше всього потрібна. Звідти вже йдуть люди, деякі заморені, деякі закопчені. Ніхто цими людьми не керує, вони самоорганізувались. Дуже багато жінок, дуже багато молоді. Ось розбирається бруківка. Я не буду показувати їх обличчя, щоб не було потім репресій. Ми йдемо далі, йдемо в бік урядового кварталу, йдемо в бік туди, де лунають вибухи. Революція продовжується. Революція гідності.